Так, всім здравствуйте. Давно не знімав я відео. Е, знову, як бачите, я в гаражі свому. Е, дивіться, яка ситуація. Позвонив я до зварювальника. Е, зварювальник звільниться тільки через два місяці. Так. Ну, исходя з того, <laughs> ми ж не будемо чекати з вами два місяці. Що мені треба було приварити? Зараз я вам покажу. Ось на лодці. Ось такий ніс у мене поломаний. Ось. Це трошки, звісно, ну, я винуватий в цьому, що, ну, він зламався, будемо так казати. Я сюди прицепив колесо, думав, що я зроблю, як вам пояснити, е, щоб вона і по землі, і так, і сяк, щоб можна було. Ну, у мене нічого не вийшло, я проламав оце. Ну і що? Ну проламав і проламав, це, це таке. Хто не пробує, хто не пробує, той не, <laughs> як то кажуть. Ладно, то таке. Е, дивіться, будемо вирішувати питання м, е, по латкам старим дідовським методом. Зараз я вам покажу. Ну, старий дідовський метод, но він уже, будемо так казати, новими цими новими інструментами. Тобто, е, зараз я вам покажу. У нас є така каструля алюмінієва. <laughs> Лодка алюмінієва і каструля алюмінієва. Я думаю, ви вже здогадалися, на що ця алюмінієва каструля. Во, і придбав в Епіцентрі ось такі закльопки. Ось. О. І ось такий пістолет. Ну, кажуть, це пістолет, це не пістолет, це кльопальник. Ну, так що отак. Е, Виріза, виріжемо латку. Викрутимо цього болта. Е, Викрутимо цього болта. По розміру латку виріжемо, ну і заклепаємо. Завжди така тема тримала. Ну і в мене буде тримати. Далі. Далі що? Лодку треба закріпити. Лодка, лодку потрібно закріпити до прицепу.
Е, щоб вона не, ну, як при їзді, щоб вона не скакала, не, не, нічого не було в неї, ну, таких якихось. В мене є ось такі стяжки. Ось одна запчастина стяжок. Це кріплення, ну, я думаю, всі в курсі. Таке кріплення ось є. Ось такі ось тріщотки з рем-, з ремнями. Вони розраховані на щось там до тонни. Оце. Ось ще одна, раз, два. Ось ще є такі дві полоси. Во. Щось, коротше, будем. Щось придумаю, коротше. Щас щось, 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 та й щось зроблю. Закріплю оце. І буде воно. Ну, коротше, ребятка, ви ж знаєте, що <laughs> наш канал е, такий, що ми ліпимо, що попало. Що у нас є під ногами, ребята, запомніть. Якщо вам щось треба таке зробити, ви спочатку подумайте, що у вас є. Не треба там бігти, сломя голову в ті магазини, набирати там за мільйони, за тисячі, там всяких там непонятних і, і непонятних і незрозумілих вам якихось там інструментів, там якихось там цих. Попробуйте, що у вас є. З самого початку треба пробувати робити з того, що у вас є. А далі вже, якщо у вас вийде, ви вже, ага, чик, в мене я вже знаю, допустим. І вже робите, як то кажуть, вже їдете, скупляєтесь там, оце все. Во. Е, просто в мене кльопальника не було, то я його купив. <laughs> Подорожали, по чотириста вже почти по п'ятсот, по шістсот гривень кльопальники і закльопки по сімдесят. Ну, у мене ні того, ні того не було, так що, ну, исходя з того, то мені треба було його придбати. Ще що хочу, ну я не знаю, чи це я встигну, чи це я не встигну, ще ж я вам щось покажу. Е, лодка буде стояти на дачах. Ну, як ви знаєте, нашого брата. Наш брат такий, що... <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він любитель оце щось, знаєте, потягнуть, оце ще в нас є таке. Ну, коротше, що я вам скажу? Хочу зробити такий хомутик, щоб осюди вставлялися як призони, такі як ото, м, І щоб вона ще до прицепа приварити такі вуха. Вуха приварити десь отут, щоб воно. Оце, щоб її ні туди не можна було витягнути, ні сюди. Тільки або щось різати, або щось, ну, щось робити, щоб лодка була до прицепа вже. Ну, понятно, лодка прикріплена до прицепа, можуть, можуть забрати лодку вместе з прицепом. Да, ну, прицеп десь там може щось прикручу. Буду робити, не буду робити, не знаю. Ну, коротше, таке, ну, такі мислі з'явилися, ну, таке от. Так, е, ладненько, буду переодіватися, буду щось робити і ще на дишель треба цеп встановити. Ну, спасатель оцей, що вдруг сорветься чи що, щоб вона тіліпалася на спасатель. Так, ладно. Зроблю щось одне, потім зроблю щось друге, буду вам знімати, буду вам показувати. Так, все. Добренько. Ось о, таким методом ми це зробили. Пропалили, закрутили, зараз закрутимо на лодку і все. Гріємо палець, пальцем пропалили отвір і все. Так що отак от. Пробуйте, користуйтеся. Ось о, насверлив таких, там, поки палець гріється, насверлив ось таких штук. Ось о, вибрав болти. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук. І зараз ось о. Ой. Зараз треба витягнути. Що, я повитягую. Воно зараз поки лишнє. О. Ось отаким макаром ось беремо. Ось і скручуємо на болти. Пропалили отвори, воно гарненько виходить, все класно, все супер.
Так і будемо казати, для вас лайфхак. Користуйтеся, <laughs> і все у вас вийде. У мене просто паяльна лампа, це ще, е, зараз вам скажу, це ще, це, оце паяльна лампа, це ще, ще радянська паяльна лампа. Зараз є газові горілочки, нагріли, зробили. У мене просто вона є, але зараз її в гаражі немає. Ладненько, зараз дороблю та й вам <laughs> розкажу, що я далі буду робити. Все, поки все. Так, ребятки, ось у нас таке получилося, ось. Да? Мені аж самому подобається, як воно получилося. Це вже буде держати сто відсотків. Ми зараз його одне отуто закрутимо, ось, щоб протягувати отак. А друге, напевно. Це ж тут буде двигун, він тут буде нагибатися. Ну, я не знаю, отут чи що, аж сюди в кінець. Наверно, отак. Звідси також в кінець, щоб двигун тут буде нагибатися. Щоб, ну, коротше, щось чи перекладу, чи що. Ну, зараз закріплю, зніму відео. Ну, все, таке. Майте на увазі, що <clears throat> таке можна зробити ось. Гарно, класно, чітко виходить. Сверлити оце е, ткань я не совітую, я нікому не раджу. Не раджу її, бо я завжди совітую, совітую, я нікому не раджу. Легше оце, що у вас, що резина, що то, взяти отой діаметр прутка, який вам треба. А ну, зараз я переключу. Е, дивіться, я ж кажу, сверлити гуму, резину, гуму, там, отакі речі якось оці, я не раджу, тому що, дивіться, воно буде розпанахуватися, намотуватись на сверло, легше пропалить, і воно буде там, отвір буде, якоби, знаєте, якоби він сататися не буде. Ви його пальчиком пропалили і все. О, зараз я закручу, притягну, і ви подивитеся. У мене батько таке робить, я просто так згадав, оце він мене оце теж таке щось от, любить він таке зробить отакого плана. На болти посадить, і ремні на болти, і все на болти. Через шину, отак як оце. Оце майте на увазі, така штука вирішує питання. Можна дліншу зробити, можна коротшу зробити. Кому на що. Так, ладно, буду щас, щас я це все діло закручу, закріплю лодку. От гачки ще надо, щоб зацепити з той. Ну, ладно, щас щось, короче, ребятка, ну ви ж, ви ж в курсі. Щас ми щось придумаємо, щас я вам покажу. Так, ладненько, все добре, давайте буду робити.
Так, ребятки, дивіться. Зробив я кріплення. Ось я закріпив, зараз я вам покажу. Щось, щось, ребятки, щось зняв, щось не зняв. Ну, звиняйте, тут уже таке. Зараз покажу, ви самі все зрозумієте. Дивіться. Ось. О. Ось, о, зробив ось. О. Воно вже тут натягнуте вже все, чо, ось. О. Зробив, ось воно тут тримає. Хомутик такий. Пішли. Опа. Ось. О. Ось о, я зацепив, він аж аж бринить. Далі така сама ситуація з цієї сторони. Ось. О. Ось о, така сама ситуація з цієї сторони. Ось. О. Коротше, ось. О. Ось це таке саме з цієї сторони. Так, ось я зробив. Так. Ось, коротше, я зробив гачки з арматури, ось о, такого плана. Ось, о, щоб вони тримають, ось о, все. Тому що на цих ремнях гач, гачків не було. Ну, я зробив гачки, ось о, поприварював, коротше, ось о, зробив гачки. Тут воно, ну все, воно мертве. Тут може, може на одного би й хватило пояса. Так само ось з цієї сторони. Ось о гачок. Ну, як він на цих поясах є, гачки їхні, стандартні, але в мене їх не було. Вони десь чи подівалися, чи, коротше, ось отак це виглядає. Зацепив собі. І все, зараз я общий вигляд покажу. Ось о. З цієї сторони стяжками вона тримається. О, а з цієї сторони на гачках. Все. Повірте мені, все. Вона вже ось, о, я за лодку тягаю. Вона вже тут як укопана, все. Так що отак. Зараз планую залатати оцю дюрку. Оцю дюрочку в кузові. В цьому в корпусі подивлюся, як воно що. Розпакую оцей пістолет. Зроблю чик-чик-чик, попросверлюю і бистренько зак... Ну, як бистренько, як получиться.
О. Так що отак от. Ну, бачите, я думаю, що би одного хватило. Одного би за глаза. Просто є два. Ну, якоби є два, то вже й є два, вже роблю два. Все. Е, цими стяжками тепер можна геть стягувати груз. Любий. Воно буде тримати, питань нема. Все, все нормально. Так що так, я просто хотів, щоб вони були з'ємні, роз'ємні, щоб можна, можна було не робити цих крючків, можна було просто тут зробити хомутик, а там прив'язати на вузол. І все, воно б тримало. Ну, як ви знаєте, ми вже ж дюрочки пропалювали, да? Пропалювали. Тепер вже думаю, що вже наше це все діло пропалювати, той кажу, пропалювати. Е, вже зробити як положено, з гачками, вже як воно повинно бути. І все. Так що отак, беріть. Гачки зробив з арматури. Арматура десятка там, восьмерка то, десятка арматура. Ну, зараз я подивлюся, що, що це там в мене за арматура була. Бляха. Десь я її вже. Оце, як знаєте, в гаражі, десь поклав, а де поклав? Уже й не знаю, де поклав. Коротше, вісімка арматура, скоріше всього. А ну зараз подивлюся. Ех. Та да, наверно, восьмерка. Ні, яка восьмерка? Це десятка арматура. З десятки арматури гачок, я думаю, повинен тримати. Держи козирно все. Я думаю, що все. Ладненько, добренько. Ще раз покажу лодку. Ось вона така. Отак вона кріпиться до прицепа. Ось такими шлеями. Все. Все, давайте. Буду щось робити, буду щось знімати. Все. Так, ребятки. <laughs> Заклепав я вже ніс моторної своєї лодочки. Зараз покажу, е, чим клепав, як клепав, чим мастив. Зараз все буду показувати. Так, дивіться, клепав я таким ось пістолетом, кльопальником Топекс. Це вироб, виробництво, кажуть, Польща. Ось о, він, ось його артикул. Оце, оце чим, якими він закльопками клепає.
Ззаді нього ось отака, будемо так казати, ще таб- таблиці є, що, що, як і куди. Досить така непогана річ, мені сподобалось. Тут ще є положення. Ось, бачите, два, два положення, в якому він працює. Верхнє і бокове. Саме лучше працює в верхньому. Так, ось воно таке в мене вийшло. Заклепав. Дивіться, користувався ось такими заклепками. Ще раз вам покажу. Ось такими заклепками. Ось. Ось вони. Заклепки алюмінієві, ось вони. Ось вони такі. Дивіться, герметик я користуюся таким. Він маслобензостойкий, дуже класний, він як крокодил. Можна навіть вже отак не клепати. Ото приліпашили на нього і все. Дивіться, тут трошки повилазив цей герметик, нічого страшного, він висихає, потім канцелярським ножиком його обрізали. І все. Ну це вже, знаєте, ребятки, це вже це клепати так по-новому. Я ще вам таке скажу. Оце вібрації, де вібрація йде по кузову. Ліпше, звісно, на закльопки. Вони не так розхилитуються, вони не так лопають. Ось нема ось такого ось. Закльопками у вас отаких ось тріщин, ось як тут, не буде. Ну, тобто воно заклепалося і все. Дивіться, хто хоче, хто хоче. Ну, це так, ні, про закльопки. Це так зараз клепають. Колись е- клепали простими такими автомобільними алюмінієвими закльопками з двома наставками. Ну, це ви що, це. Це можна було перехреститися. Тут два чоловіка коло неї, коло цієї блатки, це вони б родили б тут би. Один там держить, другий бахкає, клепає, там той. Ну, коротше, це, це ще то. Дивіться, хто хоче влитися в водомоторну техніку, е, сразу вам кажу, ребята, е, мотори дорогі, корпуса дорогі. Старайтеся вибрати якийсь корпус лодки такий більш-менш, ну, адекватний, щоб його менше робити, менше вкладати в нього, ну, от такий, хто любить. Ну, я вам скажу, хто не знав, що таке моторна лодка, і купив собі, ребята, ви, ви про машину забудете. Де яка природа, де які там хто по гриби, хто там на Бугу живе, хто там десь на Дніпрі, хто там десь на Дністрі, там ще десь. Та ви що, це пісня. Бринь, жминь, так, у, поїхали там десь там. Я сам, я сам з Ладижина, будем так казати, родом я з Ладижина. У нас Південний Буг. У нас оце хто Водомоторну, хто моторну лодку має, там на степашки по гриби це пісня. На рибалку це ще, це катер, це супер. Це. Я ж кажу, ви на природу будете оце їздить, тільки оце приїхали до берега машиною, його тільки ляп і все. І ви даже, ви даже машину експлуатувати не будете. Оце любе болото, люба, люба багнюка, любе оце щось якесь, щось непонятне там, болото якесь там, дощ, е, калюжі там, всі оце грузнуть цими кольосами в ту багнюку, ті машини рвуть, резину рвуть. А ви оце і куди вам надо, прилетіли, приїхали, приталапали, чи що ви там. Е, ще скажу. Є різні види. Є пропелерний. Но для нього треба, щоб був певний рівень води. Це дуже важливо, тому що нога опускається в воду, і їм треба вода, щоб була певний там рівень води, бо ж лодка ж вона ж подимається, опускається, там виходить на глісер. Хто уже хоче, лучше брати е, водонапорний. От він забирає воду і силою води, ну, буде, він як торпеда їде, цей катер. Він тако тільки дав, як він, е, йому там двадцять, двадцять, там, тридцять там, сантиметрів, там, п'ятнадцять води, ну п'ятнадцять, може, це вже я так вже сказав. А може і хватить йому, може і хватить йому. І він оце йому стільки води, і він по, тій, по, по тому болоті буде, по, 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 по тим очеретам, він, от тільки головне, щоб від води він не одірвався. І все. І він ото шурує, сам лічно бачить, як він ото в, через намул такого, там води там взагалі не було. Він той намул прийняв і, і намул кинув, <laughs> і, коротше, поїхали. Дуже класно, дуже круто. Ще є, звісно, з пло- з пропелерами ззаді. Ззаді такий вентилятор, як в Аеросана, хто там в курсі, хто не в курсі. То той взагалі ним і по полю можна шу- шурувати. То і по очеретам, і по полю, тільки ним треба акуратно, тому що може хтось там в тих очеретах з вудкою там сидить, якийсь пенсіонер, а ви його тільки ах, ха-ха, привіт. Він там буде ж в шокі. Ну це таке, це я ж кажу, хто ще не в курсі, що таке, бо є в когось, знаєте, є такі ПВХшки, в кого є там. Да, вона класна, ви її накачали, надули, але до неї все одно треба прицеп робити.
І все одно треба тримати накачану, вона все одно буде займати місце. Так що я, я, мені нравляться алюмінієві лодки. Я от скільки я стикався, от я вам чесно скажу. Оце алюмінієву лодку купили і забулися. Все. Десь уперлися в старий козьол в очеретах. Бах, дирка, все. Вже рибалки нема. Все, там якісь жидкі латки, там жидке ту, щось там мастять, там, короче, надо дуже акуратно. А це в очерета заїхав, бебех нею, все, вона ото пішло, <laughs> і все, і слава Богу, все, вона... Хтось каже, що ця тепліша, ця холодніша. Ребята, отаку всунули пайоли, зараз я вам покажу. Отаку всунули пайоли, отаку. І у вас тут зазор получається. І все, у вас тут тепленько, все красиво, все культурно, ви тут. Ну, все класно, так що. Так що отак. Так, ладненько, все. Ще може прицеплю цепка. Ось ось сюди. Прицеплю цепка. Хто що по водомоторній техніці? Звертайтеся. Щось підскажу. Може, як хочете якийсь купити собі корпус. Може, там новий якийсь корпус. Є багато ще радянських лодок класних. Там Казанки, Южанки, Обі, там, ну, то есть, Крим, Крим чотири, там. Корпусов хватає. Там, якщо що, звертайтеся, будемо балакати, будемо що там, може ви щось захочете, так що, так що так. Який мотор там вцепити, який підібрати, може там таке. Ну це ж, я ж кажу, водомоторна техніка — це дуже дорога техніка, так що тут треба грамотно думати, що, куди і як, так що, так що таке. Ладненько, добре, буду далі щось робити, буду щось вам знімати. Все.